Я хочу тобі е, поставити одне запитання. Ти знаєш, як от самі росіяни люблять називати свою колись Російську імперію, потім С Р С Р, а потім, ну, цю Російську Федерацію?
Родина?
Ну, так, часто таке буває, але вони, вони вказують на свою велич. Одна шестая суши.
Угу. А, ну так.
Ну, як ти от, ну, що ти думаєш з цього приводу? Я потім я тобі скажу, що я думаю.
Я думаю, що одна шестая суші – це багато, але об'єктивно розмір не все вирішує. І коли ми говоримо про велич імперій, то, напевно, треба говорити не про території і навіть не про дороги, а про образ людини. Про те, що в цій людині всередині, які в ній закладені цінності, закладені в тому числі державою. І територія може бути дуже компактна, маленька, але якщо там образ людини з чеснотами, то, я думаю, ця держава здатна набагато більше, ніж одна шестая суші чи одна третя суші. Ось так.